На території першого пологового два відділення обласного підпорядкування. Один поверх орендує центр планування сім'ї, ще один займає медико-генетична лабораторія. На цій площі планують перевести гінекологію з другого пологового, щоб відділення мало змогу надавати повноцінну допомогу, без ремонту не обійтися. Фахівці вже й суму порахували. На все про все шістсот тисяч гривень. Головний лікар першого пологового будинку Володимир Зеленько переконаний, такі зміни на краще.
Цей пустуючий поверх, куди планується переїхати гінекологію другого пологового будинку, він розміщений насамперед під поверхом гінекології нашої сьогодні. І є ліфтове сполучення і пустуючого поверха, і поверха гінекології з операційним блоком гінекології.
Злиття двох гінекологій – це ще не все. Аби оптимізувати роботу відділень, доведеться скоротити ліжка.
За дві тисячі десятий рік у нас ліжка не виконали ліжко-день. Це близько, ми порахували, більше семи тисяч ліжкоднів. В перерахунку на гроші, щоб це було зрозуміло, це більше двох мільйонів гривень. Ліжко просто простояло, воно не виконало свою функцію. А на нього пішли всі затрати, як, е, які мають йти на роботу ліжка в закладі.
Тепер медики рахуватимуть кожну копійку. Вже цього року їм не вистачає тридцять мільйонів гривень. Утім, на кадрах не економитимуть. Департамент запевнив, усім медичним працівникам знайдеться робота. У першому пологовому незабаром відкриють сучасне відділення. Там створять всі умови навіть для партнерських пологів. Медики впроваджуватимуть нові перинатальні технології.
Виділились кошти сюди немалі, значно, скажімо так, порівняно з другими відділеннями нашого міста, то сюди йде приблизно два мільйони. Закуповується мебель, тобто укомплектується. Також обладнання, нове новітнє обладнання, за допомогою якого будуть, ну, скажімо так, краще діагностування, ну, наших жінок.
Покращити рівень надання медичної допомоги та зменшити витрати. Над цим медики міскують давно. Директор департаменту Олег Стадник пропонує своє бачення розвитку акушерської справи.
Один пологовий будинок повинен зосередитись на фізіології і е, незначній патології при перебігу пологів, інший повинен зайнятися проблемою е, невиношування, проблемою репродуктивної сфери жінок, проблемою безпліддя.
Економія та реорганізація – це не просто ідеї та пропозиції чиновників. Усі реформи прописані в програмі соціально-економічного та культурного розвитку міста на дві тисячі одинадцятий рік. Юлія Кропива, Владислав Тягун, ВІККА Новини.